Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Rich Woman USA. І сьогодні я вам хочу показати доволі просту, але часом незрозумілу форму I-94. Що ж ця форма нам дає? А ця форма нам показує усю нашу туристичну історію, історію наших подорожей в Америку. І вона є одним з документів, який часто потребується, якщо ви подаєте чи на зміну статусу, чи на дозвіл на роботу, щоб підтвердити ваш легальний в'їзд в Сполучені Штати Америки, що при в'їзді ви пройшли контроль, вам дозволено перебувати в Америці за таким-то статусом на такий-то термін. Особливо ця форма є важливою для тих людей, які приїжджають в Америку по туристичних гостьових візах B1, B2, і досить часто після проходження паспортного контролю в аеропорту люди бачать, що візовий офіцер, міграційний офіцер не поставив жодної печатки в їхньому паспорті. Ви просто не можете подивитися, а доки ж вам дозволено перебувати в Америці. Тому я включаю вам екран свого комп'ютера, разом заходимо і дивимося. Так, зараз ви вже бачите мій комп'ютер, мій екран. Я спробую його зробити максимально великим, щоб було зручно і добре видно. Отже, дивіться, ми заходимо з вами у Google, якщо вам потрібна форма I-94, або ви просто хочете подивитися, які у вас були виїзди, в'їзди в Америку, скільки ви тут часу перебували, або якщо ви зараз є тут, коли ви маєте покинути країну, щоб знати, що вам далі робити. Отже, в Google ми просто вносимо I-194 або I-194 form. Google нам дає різні результати. Як правило, перший сайт буде ось цей. Це офіційний веб-сайт, official website I-94. Ми заходимо туди, на цей сайт, і якщо ми хочемо подивитися історію наших переїздів, в'їздів в Америку, виїздів, якщо ви вже були тут кілька разів, дуже часто це стосується моряків, які працюють на круїзних лайнерах, вони часто виходять в різних портах, вони це тут все можуть подивитися. Це дивитись ось тут, View Travel History, тобто історія ваших подорожей в Сполучені Штати Америки. Якщо ви хочете подивитися, скільки вам дозволено було перебувати, в якому статусі ви в'їхали в Америку під час вашого останнього крайнього візиту, ви натискаєте Get Most Recent I-94. І якщо ви зараз перебуваєте в Сполучених Штатах Америки і подаєтесь, чи це на дозвіл на роботу, можливо, чи на TPS, чи будь-який інший міграційний процес, чи Adjustment of Status, форма I-485, чи продовжуєте статус, чи змінюєте статус, вам потрібно натиснути ось тут Get Most Recent I-94. І давайте якраз це зробимо, я вам покажу, як це просто легко все робиться. Ми натискаємо сюди, погоджуємося з усіма правилами, і нам відкривається нова сторінка, де нам треба просто внести деякі дані вашого паспорта. Це ваше ім'я. Я буду робити це на прикладі своєї сестри, яка нещодавно приїхала в Америку. Вносимо first name, ім'я, last name Гаврилюк. Окей, дата народження 23 червня 1974 рік. Document number. Тут вносимо серію і номер вашого паспорта. Часом буває так, що в аеропорту при в'їзді в Америку візовий офіцер може не вказати серії. Тому якщо ви внесли серію з номером і побачили в кінці, що вам показало, що немає такої людини, спробуйте погратися, спробуйте не написати серії, спробуйте також часта помилка імміграційних офіцерів, які перевіряють ваш паспорт в аеропорту, це те, що вони first name і last name путають місцями. Тобто, якщо ви не можете себе знайти, пограйтеся з вашим прізвищем, ім'ям, номером паспорта. І країна громадянства Україна. Ми внесли всі кілька даних: прізвище, ім'я, прізвище, дата народження, номер закордонного паспорта разом з серією і країна громадянства. І натискаємо Next. І сайт зараз нам покаже останній, тому що ми натиснули Get Most Recent I-94, коли ця людина крайній раз в'їхала в Америку і за яким статусом. Ось дивіться, яка цікава ситуація. Власне, Get Most Recent I-94 Service is not available. Please try again later. Це, напевно, є проблема якась на сайті, і воно не показує. Спробуємо ще раз. Не працює. Чомусь. Дивно, чому?
Є. Бачите, з'явився в нас результат, є інформація. Ось це і є форма I-94. Тому пробуйте, бачите, кілька разів, навіть якщо сайт не працює, для цієї людини. І тут написано її Admission Record Number, тобто за яким номером цю людину зареєстрували при цьому в'їзді в Америку. Most recent date of entry, коли ця людина приїхала, 26 березня 2022 року. Class of admission, в якому статусі ця людина приїхала, DT – це гуманітарний пароль. Якщо ви приїхали в Сполучені Штати по програмі Uniting for Ukraine, вас тут пише UHP, Ukrainian Humanitarian Parole. Якщо ви в'їжджаєте по візі, то у вас тут стоїть B1, B2. Якщо по студентській візі F1 і так далі. Тобто це тип візи, тип програми, по якій ви приїхали. Далі, доки дозволено перебування людині, і тут якраз оця важлива для вас інформація, хто приїхав по туристичних візах, вам не поставили печатки в паспорті, або ж хто приїхав по якихось інших програмах, які мають дати закінчення, терміни закінчення, якраз для вас важлива ось ця дата Admit until date. І далі дані людини. Якщо вам потрібно цю форму десь подати, ви просто натискуєте Print і її роздруковуєте або собі зберігаєте в форматі PDF, щоб вона у вас була в електронному варіанті. Дякую вам за перегляд. Більше інформації на моїй сторінці в Інстаграмі, також переглядайте інші відео на цьому каналі. Дякую, всім до зустрічі!